Привіт усім, це Моріс, експерт. Сьогодні ми йдемо прямо до суті з історією Аньори, від початку до кінця. Перед тим, як почати, не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, починаємо. Усе починається в темному нічному клубі Нью-Йорка. Аньора танцює в приглушеному світлі. Всі погляди прикуті до неї, але один особливий. Погляд Вані, молодого чоловіка, очевидно, п'яного, сина російського олігарха. Він тут випадково, а може, і ні. Їхні очі зустрічаються. Вона помічає його, він усміхається. Він встає, підходить занадто швидко. Вона спокійно сходить зі сцени. Вони обмінюються кількома фразами російською, між ними з'являється зв'язок. Перед тим, як піти, вона кладе свій номер йому в руку. Кілька днів по тому вони знову зустрічаються. Гуляють жвавими вулицями Нью-Йорка, розмовляють про все і ні про що. Ваня розповідає про свої подорожі, своє золоте життя. Аньора – про свої труднощі, про боротьбу за виживання. Два протилежні світи, але магнетичне притяжіння. Їхні почуття спалахують. За кілька днів вони переходять від довгих розмов до світських вечірок і розкішних готелів. Все відбувається швидко, можливо, занадто швидко. І ось перша тінь на горизонті. Вони сваряться через батьків Вані, які залишилися в Росії. Він ухиляється від питань, змінює тему. Аньора злиться. Чому ці секрети? Чому це напруження? Але, попри все, вони продовжують. Бо здається, що кохання сильніше. Поки що. Але все змінюється, коли родина Вані приїжджає до Нью-Йорка. Організовується вечеря. Атмосфера напружена. Аньора швидко розуміє, що вона тут не бажана. Батько не ходить коло та навколо. Він прямо заявляє, що цього шлюбу не буде. Аньора мовчить. Серце стискається. Вона кладе прибори, встає з-за столу. Залишається на самоті, плаче. Можливо, вона ніколи й не мала бути частиною цієї історії. Але Ваня не здається. Він знаходить її на Бруклінському мосту. Ніч холодна, вітер дме. Він бере її за руки, обіцяє, що ніколи її не покине. Він хоче боротися за них. Але в тіні його батько готує хід. Він наказує позбутися її. Одного вечора Аньору переслідують. У темному провулку її перехоплює чоловік. Говорить спокійно, але його посил очевидний. Вона повинна зникнути. Аньора відчуває небезпеку, але не відступає. Вона відмовляється тікати. Вона блукає містом і знаходить прихисток у православній церкві. Священник приймає її. Він слухає її, говорить з нею. Вперше за довгий час вона почувається в безпеці. Це переломний момент. Вона більше не буде жертвою, вона буде діяти. Вона повертається до Вані.
Разом вони приймають рішення. Вони зустрінуться з його родиною лицем до лиця. Настає день протистояння. У розкішному готельному люксі Аньора та Ваня відкрито кидають виклик його батькам. Вони говорять з пристрастю, з переконаністю. Вони кохають одне одного, і ніхто їх не розлучить. Батько залишається незворушним, але мати вагається. Вона дивиться на сина, потім на Аньору. Через кілька днів вона здається. Вона погоджується на цей шлюб. Полегшення величезне. Напруга спадає. Час святкувати. Весілля проходить з розмахом. Шампанське, музика, сміх. Аньора сяє, Ваня теж. Вони танцюють, сміються, цілуються. Пізніше, на пляжі Коні-Айленду, на заході сонця, вони йдуть, тримаючись за руки. Вітер грає у волосі, хвилі накочуються. Аньора дивиться на Ваню і шепоче, що це лише початок. І на цьому історія закінчується. Дякую, що переглянули цей огляд. Аньора – це історія пристрасті, боротьби та виживання. Чи витримає їхнє кохання випробування, що чекають попереду? Вирішувати вам. До зустрічі в наступних розборах. І не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити.